Росія програє Україні, чому мирні переговори провалюються, а перемога Росії залишається недосяжною. Станом на кінець літа дві тисячі двадцять п'ятого російська війна проти України триває вже понад три з половиною роки, і кінця їй не видно, незважаючи на періодичні дипломатичні зусилля. Нещодавні спроби переговорів, зокрема, здійснені під впливом адміністрації президента США Дональда Трампа, провалилися через взаємні звинувачення та непримиренні вимоги. Вторгнення Росії, спочатку оформлене Путіним як так звана спеціальна військова операція з демілітаризації та денацифікації України, перетворилося у війну на виснаження, особливо для Росії. Необхідно глибоко проаналізувати ключові причини невдачі Росії у забезпеченні вигідної для неї так званої мирної угоди і те, чому, незважаючи на територіальні досягнення, Москва структурно не здатна здобути перемогу над Україною. Спираючись на військові, економічні та дипломатичні реалії, стає ясно, що надмірні зусилля Росії затягнули її в болото, з якого вона не може вибратися без значних поступок, поступок, на які Путін не хоче йти. Мирні переговори між Росією та Україною неодноразово зазнавали невдачі з початку війни, а останні раунди у році дві тисячі двадцять п'ятому мало що дали, окрім обміну полоненими. Цей глухий кут пояснюється кількома факторами, які лежать в агресивній позиції Росії та стійкій обороні України. Вимоги, які Росія неправомірно висуває, залишаються надмірними та взагалі не підлягають обговоренню. Росія фактично вимагає від України того, чого не досягла на полях боїв, капітуляції, а не взаємного компромісу. Як передумову для припинення вогню Путін хоче, щоб Україна відмовилася від контролю над усім Донбасом, включаючи території, які Росія так і не змогла захопити силою. Це перегукується з попередніми невдалими переговорами, що відбулися у Стамбулі у році дві тисячі двадцять другому та зусиллями у році дві тисячі двадцять п'ятому, коли Росія також наполягала на демілітаризації, нейтралітеті та визнанні анексованих територій України, тобто Крим та Донбас. Такі умови несумісні з суверенітетом України, оскільки президент Зеленський неодноразово заявляв, що переговори мають розпочатися з повного виведення російських військ та відповідальності Росії за військові злочини, включаючи різанину у Бучі. Це відображає одержимість Путіна повернути під контроль Москви територію радянських часів, де Україну розглядають лише як колонію, а не як незалежну державу. Такий спосіб мислення Кремля виключає справжню дипломатію. Зовнішні впливи, зокрема політика США, ускладнили переговори, не вирішуючи їх. Нещодавні заклики Трампа до прямих переговорів з Путіним, в обхід припинення вогню на користь всеосяжної угоди, були сприйняті у Києві та Брюсселі зі скептицизмом.
Незважаючи на гучні саміти, жодних проривів не сталося, оскільки Росія продовжує бомбардувати ракетами та безпілотниками громадянську інфраструктуру України, у тому числі житлові будинки, від чого гине безліч мирних людей, і намагається просуватися на Донбасі. Це показує, що Путін не прагнутиме миру, доки не зіткнеться з військовою поразкою чи посиленням санкцій, подальше введення яких Трамп виключив. Ця динаміка процесу наголошує на ширшій проблемі: стратегія Росії полягає у затягуванні війни, щоб зупинити підтримку України з боку Заходу. Проте це має зворотний ефект, оскільки союзники України, Є С та НАТО, лише посилюють підтримку України, розглядаючи російську агресію як загрозу існування цивілізованої Європи. Сумніви щодо щирості Росії переслідують цей процес. Історичні прецеденти, такі як порушення Росією Мінських угод, посилюють недовіру України до переговорів. У році дві тисячі двадцять п'ятому переговори ігнорували відповідальність за злочини Росії та страждання, які вона завдала українцям, що вело до ризику заморозки конфлікту, а не до його припинення. Путін прагне капітуляції України, а не миру, про що свідчить продовження наступів Росії по всій лінії фронту, незважаючи на всі дипломатичні спроби України та Заходу. Цілком очевидно, що причина небажання Путіна досягти миру пов'язана з умовами його існування фізично. Завершення війни без перемоги над Україною зруйнує його диктаторський режим, оскільки російська пропаганда є вторгненням в Україну як необхідне для безпеки Росії. В результаті світ здається поки що далеким, оскільки Україна не збирається поступатися Росії і дати їй можливість уникнути відповідальності за злочини проти України. Крім дипломатичних невдач, нездатність Росії виграти війну цілком очевидна у її військових труднощах, економічної вразливості та ширшому геополітичному ландшафті. Незважаючи на первісні переваги в людських ресурсах та силі, Москва вже повністю витратила свої економічні та військові можливості через погану стратегію та недооцінку рішучості України. У війні проти України Росія зазнала колосальних втрат, але не здобула суттєвих досягнень. До середини року дві тисячі двадцять п'ятого російські війська не змогли просунутися вздовж усієї лінії фронту, захопивши лише малу територію, але при цьому втративши величезну кількість людей, більше мільйона, і військової техніки. Російська армія, як і раніше, покладається на застарілу військову тактику і абсолютно невмотивованих солдатів, переважно кримінальників і найманців, колишніх працівників підприємств. Український підхід до стратегічної нейтралізації, зведення російської агресії на нівець шляхом виснаження військ, довів свою ефективність.
Це відображає фундаментальну невідповідність. Російська військова доктрина полягає в масовому безцільному використанні артилерії та живої сили і не може подолати адаптивну оборону України, включаючи західну високоякісну та високоточну зброю та боєприпаси, а також підтримку розвідки НАТО та Пентагону. Сам початок вторгнення Росії в Україну був першою помилкою Путіна, оскільки Росія не була готова вести реальні бойові дії для досягнення стратегічних цілей, таких як повна окупація України. Без переваги в повітрі та можливості придушити українські удари, російський поступ зупинився і застряг, що перетворило ніби переможну війну на позиційний глухий кут, який тільки посилив військові можливості України. З економічного погляду санкції та військові витрати підштовхнули Росію до краю ями. Російська економіка глухне, військове виробництво намагається нарощуватися за рахунок громадянського сектора, але це руйнує економіку. Вже очевидна залежність Росії від поставок із Північної Кореї та Ірану свідчить про виснаження російських військових запасів, тоді як скорочення російського населення та колапс її економіки обмежують довготривалу витривалість. Україна продовжує отримувати всебічну допомогу Заходу, який так чи інакше підтримує її опір. Тривала війна непропорційно шкодить Росії, оскільки її невеликий В В П, рівний В В П Італії, неспроможна зрівнятися із сукупними ресурсами Євросоюзу та Америки. Військова економіка Путіна може виробляти більше боєприпасів у короткостроковій перспективі, але це виснажує резерви та сприяє корупції, що призводить до неефективності. Ізоляція Росії від розвинених країн посилена санкціями, що вона не переможе Україну, яку підтримує коаліція країн Заходу. Міжнародна підтримка України ізолювала Росію, перетворивши те, що Путін уявляв собі як швидку перемогу, у статус глобального аутсайдера. Розширення НАТО, включаючи Фінляндію та Швецію, було прискорене саме вторгненням, яке суперечить цілям Путіна. Захід зовсім не втомився підтримувати Україну, та громадська думка на Заході залишається виключно проукраїнською, без жодного бажання йти на поступки Росії. Союзи Путіна з Китаєм та іншими країнами дають лише обмежене полегшення Росії, оскільки Пекін робить пріоритет економічним зв'язкам, а не воєнній взаємодії. Ця війна оголює межі так званої російської могутності. Росія не може підкорити рішучу Україну. Перемога для Росії вимагатиме краху України, але моральний дух та інновації українців, безпілотники на основі штучного інтелекту, навіть власні ракети великої дальності, асиметрична війна забезпечують виживання України.
Провал Росії у мирних переговорах та нездатність перемогти відбуваються через переоцінку Росією своїх можливостей, недооцінку сили України та рішучість Заходу покінчити з диктатурою Путіна та Кремля. Путін може утримувати захоплену територію, але тільки ціною величезних зусиль, не маючи при цьому жодної тріумфальної перемоги. У міру затягування війни російська економіка приходить у дедалі глибший занепад, військові ресурси руйнуються, а ізоляція поглиблюється, що робить поразку Росії дедалі очевиднішим. Заради мирного завершення війни Москва має відмовитись від своїх ілюзорних імперських амбіцій до того моменту, коли Україна повністю не зруйнує Росію. Це здається нереальним, але дуже можливо. До цього все йде.